Всім привіт! Я Лілія Стрійчук, і сьогодні ми знімаємо другу серію із клубу «Неформат». Минулого разу ми вам показали презентацію, а сьогодні ви побачите навички. Ви провели практичні дебати вже у кількох містах. Як вам тернопільські дебати?
Насправді в Тернополі завжди є чим мене порадувати. Ми завжди заохочуємо дуже велику кількість людей доєднуватися до наших заходів. Ми завжди маємо дуже багато дискусій, завжди маємо дуже багато крутих спікерів, які надзвичайно готуються, які надзвичайно ставляться відповідально до тих можливостей, які надає їм клуб «Неформат». І дебати у Тернополі дійсно це вражаюче.
Чи були впевнені в собі сьогоднішні учасники на сцені?
Можу сказати, що сьогоднішні дебати відрекомендували себе як справжня освітня технологія, адже наші учасники глибоко дослідили тему, вони були дуже впевнені у своїх висловлюваннях, вони глибоко розуміли, про що вони говорять, як і для чого, для кого. І, власне, сьогодні я вважаю, що наші учасники, для когось це був перший досвід у дебатах, для когось перший досвід у публічних виступах взагалі. Я думаю, що вони сьогодні були дуже впевнені і дуже яскраво презентували себе і свої ідеї.
Ви експерт фінансової грамотності. Багато працюєте у цьому та викладаєте практичні навички. Хто, на вашу думку, дітям у школі має викладати фінансову грамотність, якщо рівень зарплати вчителів дуже низький?
Ну, перш за все, ніхто, крім освітян, не повинен бути допущений до шкільних програм. Але це повинні бути повноцінні курси навчання освітян. Як були сьогодні наші дебатори сказали, що це потрібно вже в навчальних закладах готувати освітян саме цієї професії. Так, потрібно залучати фахівців зі сторони, але основні знання повинні дати вчителі. Держава повинна їх навчити, проконтролювати, не просто видати сертифікат, а дійсно провести навчання і кращих долучити до введення фінансової грамотності. Є приклади тих навчальних закладів, де вже було фінансова грамотність як факультет. І, відповідно, і створені, як сьогодні говорила Марічка, і створені Шкільне підприємництво, де вирощують мікрозелень, де вирощують овочі, де заробляють і самі витрачають ці кошти на розширення бізнесу і на добробут школи. Вчителі мають бути зацікавлені, і держава має дбати про того вчителя. І, відповідно, школа має ще залучати фахівців зі сторони успішних бізнесменів, практиків, банкірів. Є приклад, коли працівники банку приходять, розказують, як працюють банківські установи. Представники страхових компаній розказують, що таке страхування, як вони працюють, щоб знали, розуміли, як накопичувати гроші, як їх інвестувати і куди краще не вкладати ці кошти.
Неформат. А який формат дебатів? Розкажіть, будь ласка.
А ми використовуємо модифікований оксфордський формат. Це виглядає таким чином, що є уряд, є опозиція. Дві команди, вони між собою змагаються, шукають аргументи і мають відведений час на те, щоб виступити, висловитися, показати себе, і пізніше будуть судді і глядачі оцінювати їх.
Ми бачимо ті, що сиділи минулого разу в залі, сьогодні вже на сцені, тобто перейшли від глядачів до дебатерів.
Так, звичайно, учасники, відвідавши захід, зацікавилися ним і подали свої заявки на дебатерію для того, щоб дискутувати сьогодні в нас на засіданні. Всі учасники були дуже класні, всі учасники гарно справлялися з своїми аргументами, вміли чітко пояснити свою позицію, відстояти її. І ми надіємося, що цих учасників буде кожного разу все більше і більше. Тому ми завжди запрошуємо нових учасників, закликаємо реєструватися, приходити і пробувати себе у ролі дебатерів.
Чи були сьогодні аргументи, які вас особливо вразили?
Насправді мене вразили сьогодні всі учасники, тому що всі дуже гарно справлялися зі своєю роллю. Так, десь іноді учасники можуть відчувати себе не зовсім впевнено, але це початки. Вони приходять сюди, щоб вчитися, щоб розвиватися, щоб вміти комунікувати і вміти публічно виступати. І тому всі були дуже класні, і ми надіємося, що учасники будуть приходити на наступні рази, і тих учасників буде все більше і більше.
А за балами пані Марії команда уряду здобула 12 балів, 8 команда опозиції. Нервуєте?
Гаразд. За балами пана Олександра 8 балів команда уряду, 12 балів команда опозиції, 31 бал команда уряду, 32 бали команда опозиція.
Як ти вважаєш, сьогоднішня перемога принесла тобі твоя харизма?
Я думаю, її приніс одна людина, яка, можливо, випадково проголосувала, я не знаю. Більшість людей не проголосували, тому я не можу дати собі відзнаку в тому, що це точно була перемога. Проте хочу зауважити, що так, я зіграв в команді на руку в тому, що я харизматично почав цей старт, ці дебати. Отак.
Чому ти вирішив взяти участь у дебатах?
Люблю виступати, люблю увагу людей.
Любиш виступати на публіку?
Угу.
Тобто ти стверджуєш, що саме впевненість може стати перемогою?
Так, здебільшого.
Що ти сьогодні взяв для себе від цих дебатів?
Ух, треба більше працювати з командою перед тим. Треба більше конструювати спільний наратив. Треба більше робити план, як ми будемо виступати. Тому що якщо команда всі буде говорити майже тобто одне й те саме по одній лінії, ми будемо виглядати значно впевненіше. Потрібно робити репетиції.
Якісно, цікаво та інформативно. Підписуємось на сторінку клубу «Неформат Тернопіль». QR-код ось тут. Наступні дебати будуть орієнтовно через місяць. Приходьте ви, ми також будемо. З вами була Лілія Стрійчук. Всім па-па!